Всім привіт! Після зими у нас така історія трапилась. Гуркотить стойка. Качаємо і чуємо. Настав час її замінити. Міняти будемо попарно. Як це ми будемо робити, зараз будемо показувати. Що з цього вийде, подивитись далі. Перше, що потрібно зробити, поки машина стоїть. Знімаємо колпачок і відкручуємо гайку нашого приводу. Гаєчка на тридцять два. Вивішуємо машину, піддомкрачуємо, відкручуємо колесо, знімаємо. Так, зняли колесо, машина на домкраті, обов'язково, друзі, не забувайте щось підставити на всяк випадок для збереження власного життя та здоров'я. Далі нам необхідно зняти гальмівний супорт, гальмівний диск, від'єднати рульову тягу. Так, для того, щоб зняти нашу скобу, необхідно використовувати ось такий шестигранник. За його допомогою викручуємо два болта, які кріплять скобу. Від'єднали нашу рульову тягу, піднімаємо догори, повертаємо нашу стойку і будемо відкручувати шарову. На шаровій, до речі, у нас є ось такий ось нюанс. Лопнута резинка шарова під заміну. Відкручуємо гайку, б'ємо по сошці, від'єднуємо стойку. Так, відкрутили ми разом із шаровою. Значить, вибити не вийшло у нас, будемо вибивати вже потім. Значить, тут все у нас роз'єднано, стойка від'єднана. Значить, відкручуємо кріпежні болти і опускаємо вниз. Зняли стойку, що ми бачимо? Шарову міняємо. Підшипник ступиці тихенький. Опорний підшипник. Офігеть. Ось де була наша ще одна із причин під заміну. Стойку розібрали, відкрутили, зняли пружину, стягнули її ось таким ось чином, такими стяжками. Не зовсім зручно, але нічого не зробиш. Далі стойка. Послухайте, як вона.
Коротше, стойка підклинює, булька працює зовсім погано. Друзі, деякий нюанс по розкручуванні гайки нашого амортизатора із корпусу стойки. Дивіться, в мене вона пройшла сто сорок тисяч на машині, доволі таки сильно по різьбі, ось тут ось вона у нас корозірувала. Заливав різними рідкими ключами, ведешкою, нічого це не давало. Значить, взяв зубило, зубилом по граням декілька разів наніс молотком удари. Раз, два, три. І тільки потім за допомогою великого газового ключа в мене вийшло зірвати дану гайку. Це вам для роздумів. До речі, приспособа, якою я фіксував цю стойку, ось такий кутник розміром п'ятдесят на п'ятдесят. Стопорив за вухо нашого кронштейна рульового механізму рульової тяги через проставочку і ось таким чином. Прокачали наш амортизатор декілька разів. Протираємо поверхню нашу різьбову частину від залишків сміття. Також змащуємо обов'язково нашу різьбу мастилом, для того, щоб воно не закисало у нас наступного разу. Далі вставляємо наш амортизатор і закручуємо гайку, яка у нас йшла разом з амортизатором у комплекті. Надіваємо наш відбійник, пружину, далі одну шайбу, пильник. І бачимо те, що у нас недостатньо зжаті пружини. Коротше кажучи, потерпів я фіаско з цими ось зажимами. Не дуже сильно в мене виходить. Погана якість, погано скручується, важко, важко зжимають пружину, не годиться це все. Будемо робити зараз приспособу для того, щоб зжати нам цю пружину і зібрати нашу стойку. З чого ми це будемо робити? І ось із цього домкрату. Отут відріжемо, приваримо рогачик, стойку Зробимо довшою і приваримо п'ятку. Значить, стяжками не вийшло стягнути нашу стойку, прийшлось виготовити ось такий станочок для стискання пружин. Виготовлений він із домкрата Жигульовського. Такі кронштейни поварені зверху, знизу, стоечка. Ну і нарешті у нас вийшло зібрати докупи нашу стойку. Зняли другу стойку і хочеться показати, як працює сама приспособа, наскільки вона полегшує працю замість якихось стяжечок. Стойку поставили, зараз накинемо ремішок для того, щоб запобігти небажаному вискакуванню цієї стоїчки. Ось так чудово. Ну і потім просто обертаємо ручку і виставляємо. Ну, це досить. Зняли колпачок, притримуємо і відкручуємо гайковертом. Ну, все. Гайка відкручена. Попускаємо пружину і розбираємо стойку. Щоб пружина звільнилася, знімаємо ремінь, знімаємо стойку. Ось наскільки проще, швидше і легше з даною приспособою розбирати і міняти амортизатор. Стойку ми вже зібрали на місце, все під'єднали. До речі, користуюсь таким лайфхаком, сам побачив і вам підказую. Всі різьби змащую мовілем. Дуже гарно зберігає різьбову частину. Ось і все. Кому сподобалось, користуйтеся, експериментуйте, робіть, не бійтесь. Всім мира, добра. Дякую за перегляди.